День не тільки робочих, а всіх працівників будівельної сфери – інженерів, виконробів, ремонтних спеціалістів.
Ініціатива святкування з'явилась ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, а в незалежній Україні цю дату продовжили святкувати згідно з указом Президента України про День будівельника від двадцять другого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Тож сьогодні ми зібралися тут, щоб вкотре відзначити це важливе для нас свято.
До того ж, дві тисячі двадцять третій рік пам'ятний важливим ювілеєм – п'ятдесятиріччям початку будівництва досі унікального для України та Європи Дністровського комплексного гідровузла, невід'ємною частиною якого стала і соціальна сфера.
Це досить вагома віха трудової біографії вже не одного покоління гідротехніків, будівельників та енергетиків. Сьогодні у цій залі запрошені люди, життєві долі яких поєдналися з народженням нашого міста ще з далекого тисяча дев'ятсот сімдесят третього — тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого років.
Почесне свято, День будівельника, ваше професійне свято, дорогі ветерани. Я в першу чергу хочу подякувати вам всім за наше місто, за те, що саме ви були батьками нашого міста, ви були батьками нашої новодністровської енергетики, ви нам будували наше майбутнє, а ми вже, наше покоління, ми народжувалися тут. На кожне покоління припадали непрості часи, непрості випробування. Вам також доводилося і боротися, і відстоювати свої права, і права того будівництва, яким ви жили, і Чорнобиль, багато чого ви пережили. Так само, як і наше покоління сьогодні тримає такий удар з цією війною, такі непрості часи нам доводиться переживати. Але поряд з тим ми тримаємося, ми віримо тільки в краще, віримо дуже в перемогу.
Дякую вам за те, що ви маєте терпіння, мудрість, за те, що ви завжди з любов'ю до нашого рідного міста. І саме головне, я хочу вам подякувати за те, що через ці всі роки, скільки б не було випробувань, але ви тут. Ви залишилися в нашій рідній Україні, ви завжди тримали, як то кажуть, удар, так само, як зараз і робимо це ми. І тому нехай Бог вам всім дає в першу чергу здоров'я. Дай Бог, щоб ми всі з вами уже дочекалися перемоги і наша країна жила в мирі і спокої. Дай Боже, щоб в кожній вашій родині панував мир, злагода і любов. І саме головне – це людяність, незламність, віра, надія і ото щире людське, що нас тримає, тримає нашу країну. Я хочу сьогодні також нам всім побажати, щоб наше місто, воно, можливо, скажімо, уже новим етапом півстоліття свого від дня народження, щоб воно набирало нових обертів, щоб воно починало заново розвиватись, не дивлячись ні на що, тому що ми не маємо права опускати руки. Ми маємо тримати оборону, допомагати нашим військовим, але поряд з тим і щось змінювати в місті. Це процес досить довготривалий, але маємо рухатися по тим стандартам, як то кажуть, сьогодення. І ми маємо бути гарними, привабливими, ми маємо щось нове будувати. Так, непросто. Багато хто не завжди з розумінням ставиться до того, що ми зараз робимо. Але ми впевнені, що коли будемо бачити перші результати, ми зрозуміємо, для чого це. І ми маємо все зробити для того, щоб наступні покоління хотіли тут жити, далі розбудовувати, залишатися тут. Це дуже-дуже важливо.
Летіли роки, летіли роки у першім вагоні, і наздогнати, і наздогнати кожного з нас. Той час дарують, той час дарують троянди червоні. Якщо в нас свято, то звідки ж думка про роки взялась? На много літа, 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 я усім бажаю весело прожити, буду я співати, серце веселити, бо в мене вдача така. На много літа, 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 хай не висихає чар Налита, хай душа гуляє щиро і відкрито, на многі благі літа.
А саме головне – це те, що я сьогодні у цьому залі зустрів саме тих людей, з якими ми молоді, енергійні, навіть впевнені в завтрашньому дні будували те, що ми маємо сьогодні. Тому і тоді, і сьогодні на першому місці повинні були бути, і сьогодні повинні бути, це людина. І дійсно електростанція будувалась не раді електростанції, як я кажу, що агрегати не раді агрегатів, а будинки не раді будинків, а для того, щоб там жили люди. На жаль, нема вже багатьох, на жаль, нема вже тих людей, які, яких ми вчилися, переймали. От. І завдяки саме їм ми на сьогоднішній день маємо те, що маємо. Значить, я не буду займати багато часу, я розумію, що є що нам згадати, є що нам показати. І головний той девіз, який в мене був, про те, що не наслідити щось, що потім де, а залишити слід. І я думаю, що наше покоління, ті, які пов'язали свою долю в сімдесят третьому році навіть з Новодністровськом, з будовою таких потужних трьох електростанцій, навіть, я думаю, що їм є чим гордитися, є що показати і так далі. Тому я вдячний керівництву міської ради, вдячний тим гарним, тим чудовим дівчатам, які підіймають настрій і навивають, значить, забувати, забувати про те, що нам уже за сімдесят. Значить, все одно, значить, ми живемо, ми радіємо, і, і я впевнений про те, що, значить, недалеко в майбутньому, значить, дійсно, як сказала Наталя Олександрівна, значить, що ми всі разом зберемося і не відмітимо, а відсвяткуємо саме головне нашу перемогу.
У нас весілля було двадцять другого червня. Таку дату. Я не знаю, чому ми обрали таку дату. Ну, це був сонячний, прекрасний день. Е, саме. Їхали ми розписуватися в село Ожево, так як у нас міські ще не було. А коли по обичаям по цим пішки ходять в міську розписуватися, а ми їхали на автомобілі. Сільські жителі виходили на вулицю, останавливали машину і дивилися на нас, як не знаю на кого. Ну нічого, все було прекрасно. Да, нам виділили вагончик, кімнату у Б Д У. Її обставили нам. Ну і, звісно, на свадьбі ще були подарунки. І от В кінці весілля зібралися ці подарунки занести до нас в кімнату. Ну, перепутали якось кімнату. І вмісто нашої кімнати занесли подарунки до кімнати Івана Єфімовича Куся. Да, це було так. Потім в кінці, десь під вечір пішов маленький дощик. Ну і саме хлопці із бригади Полковникова, тому що чоловік мій працював в бригаді Полковникова, знайшли невелику лужу, <laughs> замостили обув і прийшли, занесли у до нас в кімнату. І Полковников сказав, от зараз ми побачимо, яка молода хазяйка е, саме. Завтра утром рано прийдемо, провіримо. І дійсно, десь годину шість утра вже прийшли провіряти, чи я помила пол. Ну, все те саме. Ну, ми оділися, а куди ж вішати всі самі букети свадібні? На яку сторону нареченому, а на яку сторону світ? Ніхто не знає, а повісили на одну сторону. І так на фотографії.
Подарувати вам, щоб та любов ваша перша, вона зігрівала вас спогадами, і щоб у вас було попереду ще багато років у любові ваших рідних внуків.
Дочекалась знов старенька мати свого сина доленьку свою. Як тобі, ріднесенька, сказати, де працюю я і чим живу? Як тобі, ріднесенька, сказати, все гаразд, не думай про біду. Прилітають додому лелеки і співають в гаю солов'ї, і біду відганяють далеко. Україно, лелеки твої.
Але я пам'ятаю ті роки, це початок шістдесятих років, коли ми малими пацанами бігали за геологами, носили їм рейки, на, на лодках з ними по Дністру, вони Заміри робили, то зйомки робили. Оце відклалося, знаєте, з того часу ще залишилось в пам'яті. Правда, ніхто не знав тоді, що то буде, як воно буде. Я по цьому поводу якось був написав такого невеличкого вірша одного. Е, до вашої уваги тоді. Дивлюсь у дзеркало життя, дитинства світ я бачив. І випливає з майбуття згадки років моїх дитя, дитячих. Діти сиділи у Дністра, горілку попивали, помалу їли кавуна, розмову чинну мали. Ти пам'ятаєш, як торік у Плитові ми були? То зустріли. Один сказав мені тоді, на цьому місці, діду, з'єднають оба береги і ГЕС побудують. А он на тій на горі, що лбом, що ви зовете, зведеться місто молоде, та там ви поживете. Та де це буде, чорт візьми, в якому точно місці, чи там, де вужчі береги, чи гори трохи вищі, гуральню, пам'ятаєш ти, де спирт пани робили? Сомів здорових ось таких з тобою ми ловили, каміння били на мури човнами, вниз сплавляли, кажу, що яничари там свої скарби ховали. Дністер розмову слухав ту, хвилю посміхався, тисячоліття я течу, а ще в полон не здався, бурхливим можу бути я і лагідним, і ніжним, ну що приборканим, так ні, то, мабуть, хтось задався. Дива та й годі, хтось сказав, невже такому бути, то можуть бачити і зробити лиш наші онуки, кивнув, кивнув на гурт він хлопчаків, що в воді плескались, а серед них були і ми, кому оте й дісталось. Дісталось греблю будувати і місто піднімати, на краєвидах дивних цих життя своїм онукам дати, нащадкам тих старих дідів, що в Дністра сиділи, розмову про життя вели, що вірить так хотіли. На тому місці, що колись Плитовою звали, електростанція стоїть, Дністровською назвали, і хазяйнують нині тут отих дідів онуки, Дністра величність бережуть, щоб жив усім без скрути. Так вип'ємо за ті часи, за тих, хто вже не з нами, за Плитову, яка нас всіх звела і об'єднала.
Першими відкривателями оцього нашого почесного місця були експедитори п'ятдесят років ще. Першими туди були поступили. Афанасій Михайлович, знаєте всі, Колєсник, Михайло Андронович Кушнір. І ще других таких багато вже повмирало. А другим заходом, коли прийшла експедиція, то пішов я, пішов Іван Фенишин, пішов Турзай Василь. А коли вже пішли вже строїтелі у сімдесят другому році, приїхали вони, поселились у школі, у дитячому садіку нашому, то в сімдесят третьому році вже пішли наші земляки мої ожівські, такі як Лошак Андрій Федишин Іван, Гончар Володимир, ну і я перед вами. І потім уже, коли почалася стройка, я робив в автотранспортному підприємстві з сімдесят третього року і проробив я аж до дві тисячі десь почти десятого року. Бо я вже хотів уволитися, на пенсію вийти, а мені начальник каже, Ніколай Васильович, та хоча б мати коло вас у примір ставити, каже. І я ще проробив п'ять років. Але слава Богу, що я до сих пор ще живий, здоровий, я радий всіх вас бачити, бо я всіх вас бачив, всіх вас знаю. І дай Бог вам здоров'я, мирного неба і самих добрих вам побажань. Чого ж желаю собі, того і всім вам.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачив я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.